Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина, південь Тернопільської області, канал «Сільське подвір'я». Ось такий у мене сьогодні зранку ем, ракурс. Щоб ви не думали, що я тільки ходжу на роботу, я ще й працюю вдома і допомагаю чоловікові. Жуля, що ти там робиш? Що ти там робиш? Так, хто хоче з нами працювати, хто хоче е, бачити, як ми живемо, ми не встидаємося взагалі. Ем, <laughs> а чого тут встидатися? Українська сім'я, сім'я як сім'я. І я дуже рада, що я можу залучити дуже багато людей, дуже багато знайти у Ютубі нових друзів. У Ютубі знайти нових друзів <clears throat> і з ними рухатися ютубівськими каналами. Так, друзі, як ви вже чуєте, ранкова поранка. І це невід'ємна частина сільського господарства. Так що поїхали, а кому цікаво, приєднуйтеся. Буду рада завжди новим гостям, новим друзям, новим підписникам, коментаторам і обов'язково хейтерам. Хейтери – це наша незамінна частина українського контенту. Так що поїхали. Курочки чоловік випустив зранку, погодував, а решту... О, Жулька поснідала. Так, Жулясю? Жулясику, маленька собачка, так, маленька собачка, так? Гай добре, все, зліз з мене, зліз. Зліз, не товчися по мені. Так, а свинки роблять гармидер, роблять крики. Ну нічого, зараз вони будуть їсти і все буде добре. Ще маємо, друзі, ось тут багато півників різати. А дивіться, що вам хочу показати, але як вам показати, щоб він не втік. Якось отак, отак. Оце, друзі, ось цей чорний півник, це той півник, котрий нам один з'явився з нашого інкубатора. <laughs> Інкубація була невдала, але ось цей півник, спочатку він був куркою, <laughs> бо воно дуже таке було файне. Чоловік казав, що дуже-дуже таке файне. Було спочатку куркою, а потім виявився, що півник. Це інкубаторний. Решту, оце все, що бігає, це все, що бігає, це все ми докупляли в сусідньому селі. Так, але що я хочу сказати?
Йому крило вже обрізали, бо він так добряче перелітав. І бачу, що їм треба всім крила пообрізувати знову. Бо... Так, так що така справа. Щось уже накрапає. Не знаю, що накрапає, чи дощ, чи сніг, але надіюся, не буде, бо чоловік має купу роботи, а сама найперша робота – це нарізати дров на свята. Так, як будемо різати крила, я вам обов'язково покажу, бо маємо вже дві курочки, котрі цієї ночі чоловік не замітив і ночували десь на вулиці, десь на соломі чи де, не знаю де. Добре, що нічого не полапало нам. Вони перелітають ось сюди, ось сюди, бачите? О, ось сюди в цю дірочку, вони собі перелітають, о, отако. І робіть зі мною, що хочете, так? Ти кокочешся? Нічого, я вам сьогодні вечором зроблю. Обр- обрізання попри саму шию. Так що все буде добре. Все буде добре. Ви не будете мені перелітати і тікати, і не ночувати вдома. Добре, беремося до свиней. Що ти так співаєш? Так може десь яєчко мені знесеш або знесла вже? Щось я не бачу тих яєць ніде. Треба якесь сідало робити чи що? Так бо ми так яєць від вас не дістанемо. Ні, ніяким чином. Що ви там дзьобаєте? Капусту чи що ви тут дзьобаєте? Капусту чоловік дав. Добре, беруся я до свинок. Ви знаєте, що є? Що є? Мало вам місця, так? Нічого, свята перетерпіть, по святах вам буде більше. Цих трьох бугаїв заріжемо і буде вам більше. Тут на цих бугаях буде сало, особливо на чорних. О, буде сало, буде. Що є? Буде сало. Але в мене, друзі, я вам скажу, взагалі, я, я в шоці. Розказую, в якому шоці. Побачила ось там. А ну вже! Ось там, бачите? Ось там печера. Думаю, холєра, звідки ж печері в нас? Нас нема. Згадала, що у нас ось тут стайня, бачите, це все камінне. Я дивлюся, а у нас уже діра. Діра вже як е, пів відра. Дивіться. Подивіться, яку діру вже вибрали в стіні. Я в шоці. Ми вже п'ять років, п'ять років чи вже більше, я вже не пам'ятаю, скільки років тримаємо ці в'єтнамці, ще нам стіну ніхто не розбирав. А тепер де мати чоловік роботу, є якийсь там цемент, І буде, може, навіть і завтра, а може завтра і ні, бо то вже святий вечір, то може, скоріше всього, закладе ось тут ту фірточку, що тут була, і будуть там сидіти. Бо то, бо розберуть нам, нам ту стайню. Бляха-муха, у мене матюків повно через ті свині. Для чого такої гризоти людині? Для чого воно так все має морочити і так? Я в шоці. Я в шоці з свиней, я в шоці з усього. Добре, друзі, нехай вони цямкають. Я не знаю, чого вони розбирають нам стайню, чого вони вивалюють нам каміння, ніби й не голодні, нічого. Рано і вечором їм даємо їсти. Чого не знаю. Ну, чесно вам скажу, перший раз таке бачу, і в мене купа матюків. Ну, але таке. Таке. Працюємо далі. Що ти тут виспівуєш? Що ти тут виспівуєш? Де яйці, га? Яйці де? Вона виспівує мені. Серенади. Серенади вона мені виспівує. А мені що з твої серенади? Яйці давайте. Хе-хе. Нема яєць? А їсти то хочете, правда? Їсти то хочете? Добре. Щось зараз буду думати. Ну що, друзі, оце називається «Роздери мене». Покинула трохи капусти. І це вже страшне, хочуть зеленого. Зеленого вже як такого нема, може десь ще є. По долинах якісь буріни, якась кропива. Але привезла від сусіда тачку капусти, капустині верніше, пекінської. І най собі перебирають цілий день.